Що хочу? Що хочу? Трошки хочу почесати їх. Був дощ? Ти хочеш? Ну давай, давай покажемо, як ти чешешся. Давай, сідай. Сідай, красуня. Зая хоче. Видно, хто хоче? Зая хоче, давай. Та, та що ж ви його оце? Сідай, сідай, зайчик, ти умничка. Не трожте його, господи, тікай. Зай, давай, сідай. Сідай. Дівки взагалі нічого не розуміють. А ну, видно, видно. Сідай, сідай, сідай. Ой, ти мамин розумничка. Ой, скажи, я буду красавчик, а ви, а ви не дуже. Да. Ой, ти почмокався, ой, скажи, маму, спасибо. Да, ой такі, ой такі мамин гарнющі. Ой, да. Ой, така в тебе шкура, ой, така в тебе шерсть красивенна. Линька, весняна линька. Да, да, будеш самый красивый мальчик, самый красивый. Я зараз все зберу. Тебе видно, видно. І мене видно, і тебе видно. Отак от. Хто там мене запитує, як часто я то роблю? Роблю часто. Іди сюди, зай. Зай сюди. Зая. Іди до мами. Камарочка. Зай. Іди, мамин розумаша. Ну що це? Ну що це, бачите? Видьоргується. Видьоргується. Зараз поставлю сюди штатив, щоб було видно все. Як ви мені тут бреки мочите. Ой, йоли-пали. От сюди. Чи куди його поставить? Ніфіга не стає. Воно. Ну що це таке? Що ти будеш робити? То не годиться. Так от годиться. Камарочка. Дай трошечки хочу батька повичесувати. Можна і тебе повичесувати. Е, Радюшик, іди, іди сюди, Комар. Іди до мене, іди, моя дівчинка, сідай, сідай. Ой, да, о, да, о, да. Да, красота. Ой, мамина краса. Ой, мамина краса. Ой, така красива девочка. Ну що ж ти будеш робити? Конечно, там же апортики. Іди сюди до мене. Сядь. <laughs> Не надо хулиганничать. Иди сюда. Комара, комар. Я тут что стою? Сядь, сядь, стой. Чи сядь, чи стой, чи що-небудь зроби. Дай трошки чухану. Хоч чуть-чуть. Зай, йди до мене. Бандос. Бандоси. Оцю всіх вичешеш обезьяну. Отак, да. Ой, мамина косюнька.
Ред, покину тебе. Покину тебе ви, вижену. Бачите, зовсім трошки тієї шерсті. Якщо вірно, ну, вірно доглядати за шерстю, то там не буде її багато. Іди сюди до мене, зай. Та що там? Що там, ану? Тише, тише, тише. Що там? Тише, тише, тише. Та комара. Ага, бачили тільки що? Кожен власник собаки має зреагувати чітко. Застрягла паличка в комари в горлі. Бачили? Дві секунди. Тобі мало? Тобі мало? Кожен власник має знати, що зробити. Запхнули, запхнули руку аж в глотку і витащили. Бачите, щепочка можете, може привести до біди. Та й все. Фу. Мама молодець, мама ветеринар номер один. Ну, а ти що? Чуть не подивилася? Ти що? Зовсім з глузду з'їхала. Ти бачив, зай, що було? Ти бачив? Твоя дитина чуть не задихнулася. Чуть собі глотку не поцарапала. Чого ти лізеш туди? Тобі мало? Бачив? Камара. О, Редя линять починає. О, починає. Мамин красунь. Тобі мало? Тільки що витягла в, те, в тебе з горла. Тобі мало, Камара? Ти думала, що ти сама справишся, нічого в тебе не вийде самої. Не лізь, раді Бога. Не лізь, Камара! Сюди йди. Угу. Ти бачиш, зайшов? Мало, мало. Хоче вона помститися тій паличці. Не трожь її. Стеться. А реакція власника має бути негайною в таких випадках. Бо собака може задихнутися. Та й все. Або подряпати собі і горло, і далі, чи доїдете ви до ветеринара, щоб зробити операцію, одному Богу відомо, та й все. Молодець. Мама молодець, да? Іди сюди. Іди сюди, хуліганка. Іди сюди, кажу. Іди до мене, не треба тобі та паличка. Іди в баню. Стій. Оце казус був, да? Щас би хлопа і що? І всі виставки накрилися медним тазом. І реєстрація вся, ото куча денег. Вже в долгах, як в шелках. На що пішло, пішло? На що, скажи? Комарі на тютю, да? Бо комара дуже любить палички, да? Ну, що то ти наробила? Ти бачила, що ти тільки що наробила? Бачила? Злякалася? І я злякалася. Дуринда. Мамина дуринда.
І що? Оце така у мене чемпіонка. Ба- балабаська. Що це таке? Пузіка. Пузіка, давай пузіка. Злякалася, да? Ой, злякалася. За... Зай, іди сюди. Карюху фіг вичешеш. Ой, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Дай, мама, пузика почухай, давай пузика. Не рычи. Дай пузика. Вона не буде забирати твій апортик. Дай почухай, моя девочка. Ты мамина девочка. Ой, мамина косюнька. Ой, косюнька. Ой, косюнька мамина, дай. Не психуй. Комара, от бачиш, вона злиться. Бач, злиться. Оце ж я її ще й чешу. Вона не любить того зовсім. Іди сюди. Оце з, з цією паличкою. Це надання першої екстреної медичної допомоги. Кожен власник має це робити. Знову повторюю, знову повторюю. Бо ці палички — це біда. Палички, ті, як їх скажіть, я скажу. Камушки. Просто відкрили тиць і витащили. Зараз там, якщо почнуть там виписувати, ой, могла подряпати. Може, і могла подряпати я їй то, те горло. Але вона жива і, бачите, бігає. Да? Іди до мами, іди. Іди покажемо, що ти можеш. Іди сюди. Ти круть? Ні-ні. В домик. В домик. А я не просила домик. Я не просила домик. Іди сюди, до мене. До мене. Сіла. Чіта. Іди сюди, кажу. Чіта марміта. Комарочка, дай. Дай. Ну. Давай. О, о, да, о, да, да, да. Іди сюди, зай. Іди, я тебе дочешу, іди. Трошечки хоч. Бо ти в мене самий волохатий. Стій! Место. Стій, кажу. Жопу вичешем, гарнющий будеш в мене. Пацан, що надо. Стоять! Э, Зая! Зай, сюда иди. Сядь. Чого ти маму заставляєш нервничать? А? Чого маму заставляєш нервничать? Ладно, то Комара робить з Кайрою, а ти? Я від тебе такого не, не чекала. Їй Богу. Ти ж в мене красавчик. Слухняний мальчик, просто красавчик. Мама, цьом? Молодець. Сиди.
Ну, такий мамин зайчик. Мамин розумашечка, да? Ох, в тебе і тулупчик. А сиди, сиди, жди. Жди. Ти молодець. А вас теж. Іди сюди, зай. Редя. Редя, до мене. Ред. Обезьяны, ви його збиваєте, ви його збиваєте. Ред, іди сюди, іди сюди. Іди сюди, іди сюди, кажу, зай. Покину, покину тебе все. Віддам тебе комусь. Скажу, неслухняний пацан в мене. Не треба він мені, забирайте. Хто хоче Реда забрати? Що, да, віддаю Реда, все, назавжди. Запаяв, неслухнянчик, іди до мами, іди до мами, іди до мами. Сідай, сядь, сядь, сядь. Редь, сядь, я вичешу тебе. Редя! Сюди йди. Чуєш? Ред. Угу. Ред. Зай, іди до мене. Кіть! Іди сюди. Зай, ну що це таке? Іди до мене. Нет. Сядь. Сядь, кажу. Ред, сів. Сів, кажу. Ну що це? Ну скільки буде це продовжуватися, а? Що ти за ними повторюєш? Ти в мене молодець. А вони балавнюки. Ти ж не хочеш бути балавнюкою? Тебе там хоч видно в камері? Видно. Красотуна. Нет! Я сказала, не можна. Нет, Ред. Ред, пузо. Кить, нет! Ох і тулуб, ох і тулуб. Да, ти допомагаєш мені, да? Ти мамі надаєш допомогу також? Кажи, чеши, мама, чеши. Ну все, де скільки, ось диви, скільки на пузі. Ти, ти ж. Ну отак. Скажи, треба ту шерсть вичесувати. Бо скінчилася зима. Буде жарко.
Редюша, іди до мене, іди, іди, мама, іди, мама. Не, не трой ті портики. Господи, іди сюди, зай. Все. Все. Іди до мене. Ред. Ред. Е, сюди йди. Іди сюди, кажу. Іди сюди, кажу. Редя. Ред. Ти, ти як наче не чуєш. Отут ось. Сядь. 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 Ну. Що ти? Мой мороз не раз мене спасав, да? Заметно. Пузо давай чесать будем. Пузо. М, Ти мій зайчик, лягай. Лягай. Е, Ля... Давай, да. Сі... Ле- лежать. Ляж. Куда тебе вже несе? От куда? Ну що ти там? Ну, за, то на розборки, то ще на якусь фігню. Ну. Ляж. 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 Ляж, кажу. <coughs> Нет, не упрашуй. Ляж, кажу. У мене вже вся пика від тебе грязна. Молодець, лежи. Ляжки все вичешем. Бачиш, скільки шерсті в тобі? В тебе саме більший тулуб. Ляж! Ляж, сказала. Ля- лежать. Чо? О. Ну, ну да, люди йдуть, ну да. Ну да. Ой, ну да. Ти ж у нас защитник. Не надо вам. Іди сюди, зай. Зая. Це капець. А що там люди? Що там? А що там? Що там? Я не понял. Ред. До мами. Іди, іди, мамин зайчик, іди, мамин красавчик, іди. Ти мамин зайчик. Ти ж мамине теля. Ой, мамине теля. Тебе чесати і чесати. З такою то шерстю. Але нічого, вичешу, вичешу. Де я дінуся? Реда, Ред саме волохатий, то в нього, звісно, треба потрудитися, щоб все вичесати. Стій.
Стой! Стой, кажу. Стій, кажу. Ні, Ред сьогодні не в настрої вичосуватися. Що таке? Побилися? Ні? Зайди сюди. Карюху? Трошки. Ну трошечки. Ну трошечки. Ця ні, цю не вичесать. В неї нема що їй вичесувати. А ну сядь, красота. Неможливо. Неможливо. Ото таке. Ну то таке мої жуліки, бачите? Оце такі у нас прикольчики. Ухекатися можна з ними. Ладно, трошки ще почешу та піду справами займатися. Був дощ, то було багато на сьогодні планів роботи вдома, а вдома в городі, але що, пішов дощ та й все, нічого нема. Всім доброго вечора. Слава Україні!